двадцять шість років тому близько трьох тисяч херсонців відважно зголосилися брати участь в ліквідації жахливих наслідків Чорнобильської аварії. З них триста чотири людини загинуло. Щороку двадцять шостого квітня, в день Чорнобильської трагедії, херсонці збираються на мітинг реквієм, щоб вшанувати пам'ять тих, хто запобіг поширенню ядерної чуми. Для чорнобильців цей день особливий.
Грустный и одновременно радостный. В чем грусть? В том грусть, что нас двадцать шесть лет назад вывезли с Припяти. Радостный в том, что мы до сих пор живы. Не все, но мы живы. И я хочу сказать, что остальным нашим чернобыльцам, дорогие мои, не бойтесь, не стесняйтесь, не сдавайтесь. Не сдавайтесь, потому что у нас очень сложная и тяжелая жизнь, особенно наши вот эти вот моменты, которые пенсионные, жилищные, медикаментозные, оздоровительные. Не сдавайтесь.
У багатьох регіонах України є монументи, які увіковічили пам'ять про тих, хто ціною власного здоров'я та життя ліквідував наслідки аварії на ЧАЕС. Створення такого монумента вже не перший рік домагається обласне відділення Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна». Цьогоріч влада запевняє, що пам'ятник все ж буде.
Однозначно ми думаємо, що парк Слава, там сьогодні, де є пам'ятник героям-визволителям Великої Вітчизняної війни, де є сьогодні пам'ятник сьогодні воїнам-афганцям, однозначно ми побудуємо пам'ятник чорнобильцям. Я думаю, що найближчі часи пройде всі обговорення, сьогодні громадське обговорення. Я думаю, що це все нам під силу.
А поки що представники влади, управління ем ен ес області, ліквідатори наслідків аварії, а також їхні рідні і близькі, та просто багато херсонців, кладуть квіти до стели символічними вогнями та дзвонами у парку імені Ленінського комсомолу.